Масштаб відновлення України безпрецедентний. Це потребує скоординованих зусиль і держави, і міжнародних партнерів, щоб досягти цілей відновлення та виконати зобов'язання перед Є С. Україна потребує чіткої та зрозумілої дорожньої карти, єдиного бачення повноцінного відновлення. Це колосальне завдання. Сьогодні Україна має сотні стратегій, тисячі завдань та величезні обсяги даних про досягнуті результати. Але все це існує окремо одне від одного. Важко зрозуміти, з чого почати, як визначити пріоритети, куди інвестувати насамперед, адже до цього часу не існувало єдиної системи, що могла б об'єднати усе це. ProjectUA – ай ті-система розроблена у співпраці з урядом України за підтримки уряду Канади. Вона дозволяє сформувати єдине стратегічне бачення для управління публічними інвестиціями, забезпечує визначення пріоритетів на основі реальних потреб у відповідності зі стратегічними документами. Міністерства вже використовують ProjectUA, щоб забезпечити єдине стратегічне бачення та відстежувати досягнення результатів в уряді. З середини дві тисячі двадцять четвертого року уряд України застосовує ProjectUA для впровадження Ukraine Facility Plan та звітування про його виконання перед Європейським Союзом. ProjectUA допомагає Україні планувати ефективніше, чітко розуміти пріоритети та відстежувати результати в реальному часі. ProjectUA – це єдина точка доступу до всіх стратегій, дорожня карта для партнерів, що дає змогу забезпечити цільову та узгоджену підтримку. ProjectUA. Допомагаємо Україні відновлюватися, інвестуючи там, де це потрібно.